Заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Я вітаю вас у марафоні «Єдині новини». Останні зведення з фронту на 13:30. Журналісти «Фактів та вікон» зараз на інформаційній варті. І ось щойно стало відомо, що росіяни обстріляли Миколаївщину. В результаті в Березнегуватому загинула 8-річна дитина. Ще двоє дітей і двоє дорослих поранені осколками. Про це повідомили в обласній раді. В самому Миколаєві внаслідок обстрілів поранено жінку. Сьогодні перед світанком і у Вознесенську пролунав вибух. За даними голови Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, попередньо без жертв і постраждалих. Також напередодні під щільним вогнем були Первомайська громада, Широківська та Березнегуватська. На щастя, постраждалих теж немає. Загалом від обстрілів Росії на Миколаївщині зруйновано майже 10 тисяч цивільних об'єктів. Маємо нові сумні дані про постраждалих від російських обстрілів дітей. Цифра поранених зросла і тепер становить 737. І ще 380 дітей загинули, повідомляє Офіс Генерального прокурора. Стало відомо, що 31 серпня внаслідок обстрілу окупантами міста Балаклія Харківської області був травмований 13-річний хлопчик. Загалом найбільше постраждалих дітей після 24 лютого в Донецькій області, Харківській та Київській. Цифри не остаточні, оскільки їх не можна встановити на тимчасово окупованих територіях. Також триває підрахунок на звільнених територіях та в регіонах, де тривають бойові дії. Зранку росіяни обстріляли Сумщину. Про це повідомляє очільник області Дмитро Живицький. Ніч була спокійною, та о 8:30 ранку ворог відкрив вогонь по Великописарівській громаді. Нарахували 5 мінометних прильотів. Жертв і руйнувань, на щастя, немає. Росіяни тотально знищують Донеччину. Сьогодні вночі завдали ракетних ударів по Краматорську і Слов'янську, а ще обстрілювали лінію фронту від Курахівської до Званівської громад. Щонайменше двоє поранених. Фото руйнувань опублікував начальник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. У Краматорську ракетами влучили у промислове та підприємство легкої промисловості. Одну людину поранили, знищені 9 машин. У Слов'янську поцілили у приватне та комунальне підприємства. Жертв попередньо немає. Пошкодили 7 будинків у Билбасівці, а ще будинок і базу відпочинку у Курахівській громаді. Прильоти зафіксували по Сіверську, а в Соледарі серйозно постраждав дитячий садок «Червона квіточка». Одну людину поранили в Званівці, також під ранок обстріляли Авдіївку, але без жертв. Мінно-вибухові та осколкові поранення – саме з такими ураженнями чи не щодня стикаються дніпровські лікарі. Із передової до лікарень області везуть найважчих поранених з фронту. Тут військових стабілізують і відправляють на подальше лікування у глибокий тил. На жаль, нині збільшилась кількість ампутацій. До артилерії додались і ворожі протипіхотні міни.
За останні місяці навантаження на лікарів цього травматологічного відділення зросло в декілька разів. В операційних хірурги проводять десятки годин. Найбільший відсоток поранених мають осколкові та мінно-вибухові травми.
Этот больной долго лежал в реанимации, почти неделю лежал в реанимации. У него очень много ран, помимо перелома бедра, у него много мягкотканных ран и одного, и второго бедра. Вот, поэтому сейчас функция аппарата только удержать.
Після осколкових поранень кожен пацієнт ще проходить довгу реабілітацію. Уламки від снарядів мають велику кінетичну енергію. Вона розтрощує кістки та м'які тканини.
Кинетическая энергия разрушает мягкие ткани. И помимо всех-всех-всех, помимо инфекций, помимо всего, еще идет травматизация очень серьезной ткани. И эти ткани очень тяжело заживают.
За останній місяць збільшилась і кількість ампутацій. Росіяни розкидають по фронту міни, зокрема, ледь помітні пелюстки. Саме на такій міні підірвався Олександр, досвідчений військовий, у якого за плечима бої з 15-го року. Разом з побратимами діставали з поля бою поранених. Пішов у розвідку та наступив на міну.
До пацанів я вже не зміг доповзти, тому що накривали жорстоко. Я знайшов якусь яму, по касетні пішли, то заліз і там 4 дні прожив.
За ці 5 днів, каже, через адреналін не відчував болю. До Дніпровської лікарні його привезли напередодні, але вже без стопи. Втім, прогнози, кажуть медики, позитивні.
Вы уже ножкой двигаете?
Ножка замечательно, да.
Двигается хорошо, да? А здесь не так?
Ну, здесь, я скажу, ушиб оцей, бачите, напухло.
До ЗСУ Олександр пішов на другий день повномасштабного російського вторгнення. Він хотів бути розвідником, та, як і в 15-му, служив в піхоті. Попереду у нього не один місяць лікування та реабілітації. Та проводити їх збирається з користю. Він вже готується до навчання на оператора дронів. Мріє літати на наших пташках.
Сам коли стану на ноги, піду на оператора дронів, ось так буду допомагати. Для дітей, для будущого покоління.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти айсітіві, Єдині новини.
Вночі окупанти знову випустили кілька ракет по Харкову. Частина з них уже традиційно самоліквідувалась. Одна поцілила в землю поряд зі школою. Ніхто не постраждав. У навчальному закладі вибило майже три десятки шибок, двоє дверей, пошкоджено два навчальні класи. По всій будівлі від вибухової хвилі пішли тріщини, адже школа одна із найстаріших в районі, їй 136 років.
На жаль, розпочали дистанційне навчання, але такі умови сьогодення. І сьогодні ми усі згуртувалися, педагоги, батьки, навіть діти, прибираємо територію і руйнування, які нам завдали.
Також пошкоджено один з будинків поряд. Як повідомив голова облвійськадміністрації, це знову була стара радянська С-300, які летять досить хаотично і неприцільно. Вирва, що утворилась на місці прильоту 10 на 10 метрів. Тим часом за добу в області через обстріли поранені шестеро цивільних, повідомляє штаб оборони Харківщини.
Двоє чоловіків в Ізюмському районі, жінка та двоє чоловіків у Харківському і ще одна людина у Богодухівському районі. Стан усіх середньої важкості. Від пожеж найбільше постраждала Дергачівська прикордонна громада. Там рятувальникам довелось гасити вогонь 5 разів. Горіли приватні будинки, гаражі, автомобілі, господарські споруди. У Росії біда з технікою. 40% тієї, яку ворог вводить у новостворені підрозділи, небоєздатна. Про це повідомляє Головне управління розвідки. За словами представника ГУР Вадима Скібіцького, після катастрофічних втрат країна-агресорка намагається створювати нові військові частини та з'єднання. Проблема для Росії та людський ресурс. Їй бракує спеціалістів, а щоб підготувати нових, треба до 4 місяців. Тож новий третій армійський корпус Кремль зможе сформувати лише до кінця листопада. Нагадаю, за останніми даними українського генштабу, росіяни втратили майже 50 тисяч солдатів, понад 2 тисячі танків, більше 4 тисяч БМП, не кажучи вже про втрачені артилерійські системи та авіацію. Зранку маскувальні сітки для фронту, а по обіді наполегливі тренування майбутніх чемпіонів. У Запоріжжі вже понад півроку активно волонтерить всесвітньо відома спортсменка, чемпіонка світу та Європи Лариса Березенко. Незважаючи на гучні титули, вона від першого дня разом із багатьма іншими пішла допомагати оборонцям і не збирається полишати цієї справи до перемоги. А спортивну честь України її вихованці захищатимуть вже наприкінці вересня в Італії.
Пані Лариса зосереджено ріже тканину для волонтерських маскувальних сіток на фронт і нічим не вирізняється з-поміж інших. Та щиро ніяковіє, якщо її запитати про спортивні титули.
Ну, чемпіонка мира з боксу, чемпіонка мира і Європи з кікбоксингу.
А ще?
Та ну там далі. 15 разів вигравала, чемпіонка України стала. Ну і там чемпіонка балканських стран, багато було змагань.
Лариса Березенко знана в усьому світі бійчиня. Майже з першого дня російської агресії пішла добровільно допомагати рідному війську.
Спочатку це були коктейлі Молотова, а потім почали працювати з сітками.
Утім, професії Лариса теж не полишила. Після роботи в волонтерському центрі на неї чекає спортзала ДЮСШ та виснажливі тренування майбутніх чемпіонів.
Левая, левая, правая. Вам левая в ответ. Сразу сбиваете, сразу сюда правый прямой.
Лариса розповідає, наприкінці вересня із кількома своїми найкращими вихованцями вирушить на чемпіонат світу з кікбоксингу до Італії. Сподівається на нагороди й тішиться, що росіян там цьогоріч не буде.
З нашого виду спорту вже взагалі росіяни не допускають. Зараз от ми готуємося на чемпіонат світу, та не можна.
Там може <laughs> за рингом піти робота до змагань. Не можна таке робити.
Поруч із Ларисою пані Наталя. У центрі «Паляниця» вона теж майже від самого початку. Розповідає про те, хто її колежанка з волонтерства, тут дізналися випадково.
Мы не знали. А кто-то вошел в интернет, и они там все узнал. И пришел и выложил нам всем это. <laughs> Вот отсюда мы и узнали, что у нас такой человек с нами работает.
У центрі щомісяця плетуть майже чверть тисячі маскувальних сіток, а треба більше. Тож Наталя, користуючись нагодою, просить земляків нести їм тканину.
Попросить, если увидят запорожцы, чтобы нам нужна ткань всегда. Она нужна, нужна, и чем дальше идут бои, тем больше надо этой ткани.
Пані Лариса твердить, ані трохи не втомилася волонтерити і нашу перемогу зустрічатиме саме тут.
До кінця, як побіду, відмічаємо тут, а потім вдома. Тут вже родина друга.
Андрій Почтів, Артем Деженков, факти айсітіві, Єдині новини.
Обмеження ціни на російську нафту в Євросоюзі стане вагомим захистом від гібридної агресії. Про це у вечірньому зверненні розказав президент Зеленський. Він привітав рішення Великої Сімки, чиї міністри фінансів домовились до 5 грудня запровадити граничні ціни на російську нафту. А з 14 вересня граничну ціну на газ має запровадити Євросоюз. Так, світ вирішив протистояти енергетичному терору Росії, яка штучно провокує зростання цін на блакитне паливо, зокрема напередодні перекрила Північний потік, створивши в ЄС штучний дефіцит газу. Володимир Зеленський нагадав, захист України – це захист всієї Європи та всього демократичного світу, а санкції необхідні, щоб обмежити потік валюти до Москви.
Давно настав час саме таких енергетичних санкційних кроків проти Росії. Санкції, які не лише обмежать потік нафтодоларів, газу, євро в Москву, але й, важливо, відновлять справедливість для усіх європейців, яких Росія намагається шантажувати штучно роздутою ціною на енергетичному ринку.
Колектив державного підприємства «Спецтехноекспорт» звернувся до президента України, генпрокурора та інших посадових осіб із закликом вирішити питання із звільненням їхнього керівництва, директора Євгена Ларіна та його заступників. Лист колектива оприлюднило видання «Дзеркало тижня». Колектив закликає розслідувати і можливу причетність керівництва спецтехноекспорту до співпраці з Росією, фактів хабарництва та антидержавних дій в умовах війни. Працівники підприємства зазначають, що директор і більшість керівництва з початком Великої війни покинули Україну під приводом службових відряджень та відтоді не повернулися до роботи. При цьому увесь цей час вони отримують чималі гроші за таке відрядження в лапках. Факти звернулися до спецтехноекспорту з проханням підтвердити достовірність свого листа, але поки відповіді ми не отримали.
Переселенці з Маріуполя відкрили у Львові кафе 0629. За назву закладу обрали телефонний код міста. В меню страви, знайомі кожному маріупольцю. В кафе часто приходять, щоб побачитися з земляками і розділити непрості спогади, розповідає Мирослава Прокоп'юк.
Особливість в тім, що, по-перше, вона важить пів кілограми. В неї йде медово-горчичний соус, жульєн з грибів, курка териякі та сир.
Шеф-кухар Володимир готує найпопулярнішу страву з меню – славнозвісну маріупольську шаурму з 23-го району.
Вона була на 23-му мікрорайоні, це там, де я народився і виріс, і вона зветься тут так само. Вона була легендарна, тож ми сюди її перевезли, так би мовити. І багато людей, які з Маріуполя, вони приходять і саме її замовляють.
Володимир разом з друзями переїхав до Львова в березні, коли рідне місто здригалося від обстрілів та вибухів. Тут вони допомагали рідним знаходити помешкання.
Ми всі тут зібрались, обійнялись і думали, що будемо робити далі. Залишились тут у Львові.
Так і виникла ідея створити кав'ярню, адже хлопці в тій справі не новачки. Знайшли приміщення в самісінькому центрі міста, зробили ремонт і почали приймати перших відвідувачів.
Ми захотіли створити робочі місця, щоб допомогти їм повернутися до звичайного життя, бо люди втратили все взагалі. У нас ще є виробництво камбучі, і ми також його перевезли сюди. І таким чином створили там 20-30 робочих місць, разом з закладом. І ось так. Тож 90%, хто в нас працює, це маріупольці.
Єдиний, хто не з Маріуполя у команді – Олексій. Він з Ніжина Чернігівської області. Разом з дружиною та маленькою дитиною також евакуювався до Львова.
Коли ми відкрилися, коли до нас завітало багато гостей, ми вже закриваємо двері, і ми виходимо з дверей, кажемо людям: дякуємо, що ви до нас завітали, і вони починають всі аплодувати і теж кричати нам дякую. І це так було приємно. Ми просто на тому моменті зрозуміли, що ми дійсно робимо все так.
Назва закладу 0629 – це телефонний код Маріуполя. Він і написаний замість вивіски на синьо-жовтому прапорі при вході. На стінах мапа міста, а ще полотна маріупольського художника. У кав'ярню часто навідуються, щоб просто побачитись із земляками та розділити спогади про рідне місто.
Они просто попадают сюда, чувствуют, что они снова дома. К нам в основном ходят переселенцы. Им просто здесь комфортно.
Приємніше, коли ти приходиш, підтримуєш бізнес тих міст, куди б ти хотів там повернутися знов.
Планують відкрити заклад і в Києві. Та найбільше, про що мріють хлопці, це знову побачити рідний Маріуполь вільним. І вже там пригощати всіх славнозвісною шаурмою з 23-го району. Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, факти айсітіві, Єдині новини.
Свіжий випуск новин рівно за 15 хвилин, а за